Пришибська громада опинилася у складному становищі через проблеми гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo». Єристівський ГЗК, який десятиліттями був надійним партнером громади, змушений скорочувати виробництво. Усе це болісно відбивається і на бюджеті, і на добробуті мешканців, і навіть на можливості допомагати Збройним силам України. Подробиці у матеріалі Світлани Литвин.
Гірничо-збагачувальні комбінати компанії «Ferrexpo», зокрема Єристівське ГЗК, опинилися у скрутному становищі. Через неповернення державою податку на додану вартість за експорт продукції підприємства скоротили обсяги виробництва. Це одразу ж відчули і працівники, і громади, життя яких тісно пов'язане з комбінатами. Серед постраждалих Пришибська громада, що десятиліттями розвивалася завдяки співпраці з Єристівським ГЗК. Цьогоріч місцевий бюджет уже недоотримує мільйони гривень. Йдеться про податок на доходи фізичних осіб, кошти за договорами оренди землі та екологічні відрахування. Лише упродовж одного року громада може втратити понад 15 мільйонів гривень. Це ті гроші, що раніше спрямовували на ремонти доріг, розвиток освіти, підтримку соціальних програм.
На сьогоднішній день ми втрачаємо багато. Розуміємо, що в 2026 році у нас бюджет не буде відповідати проекту бюджету, який складений був і поданий на затвердження.
Проте найболючіше – це не цифри у звітах чи у бюджетах, а долі людей. Близько 70% мешканців навколишніх сіл працювали на комбінаті або пов'язаних із ним підприємствах. Нещодавно громадяни мали стабільну роботу й упевненість у завтрашньому дні. Тепер працюють лише 3 дні на тиждень, зарплати впали, а витрати ростуть. Розпочався навчальний рік. Родини зібрали дітей до школи, а невдовзі зима з новими викликами та дорожчими комунальними платежами. Люди економлять на всьому, аби вижити. Разом із родинами бідніша і вся громада. Менше грошей у кишенях людей, менше податків і надходжень у місцевий бюджет. А відтак під загрозою найважливіші речі – утримання закладів освіти, підтримка медицини, благоустрій сіл. Особливий біль – допомога Збройним силам України. Упродовж 2022-2023 років Пришибська громада була серед лідерів Полтавщини за підтримкою військових і переселенців.
Прошлий рік і попередні роки ми виділяли і для внутрішньопереміщених, для житлового фонду ремонту 20 мільйонів, і виділяли хлопцям. По програмі було 13 мільйонів, в цьому році за півроку 15. Ми їх вже всі використали і дуже багато на сьогоднішній день запитів від Збройних сил України, але Ми в цьому році вже втрачаємо, тому ми не зможемо надати кількість таку. І на 26-й рік, якщо така ситуація буде, ми втрачаємо велику кількість коштів, тому я думаю, що не буде такої можливості допомагати Збройним силам України, на жаль.
Пришибська громада може втратити потужну фінансову опору. Співпраця з Єристівським ГЗК дала їй чимало.
Це були ремонт житлового фонду, це були ремонти доріг, це ремонти закладів, комунальних закладів, і ліцею, і дитячого садочку, це і дизель-генератори нам закупляли, різне оснащення. Взагалі освіта, коли не звертається, і комп'ютера були, і стільчики, дуже-дуже багато. Коли проводився ремонт їдальні, це повністю були кошти гірничо-збагачувального комбінату. І у ліцеї, і вхідна група була зроблено. Нам подарили, дуже діти були задоволені, шахи великі. Зараз вони ними користуються. Крім того, кожного року на свята для учасників бойових дій закуплялися подарунки. На сьогоднішній день такої можливості немає, на жаль.
Будівництво першої черги водогону свого часу стало однією з найважливіших інвестицій у життя Пришибської громади, зазначила Валентина Городянко.
На сьогоднішній день у нас декілька вулиць запитані, і люди отримують якісну питну воду. По графіках виділялися кошти на цей рік. В плані були на будівництво другої черги, але коштів не надходить, тому що така ситуація. Ми взяли участь у проєкті «Відновлення України 2», отримали співфінансування 5 мільйонів від держави, і решта всього проєкту цей вартує більше 14 мільйонів, решта – це кошти громади. Але велика втрата, тому що перша черга будувалася гірничо-збагачувальним комбінатом за кошти гірничо-збагачувального комбінату із вводами в двори до населення. Тут же по проєкту вимога, що будівництво йде тільки по землях комунальної власності. Тобто він і буде збудований, але на сьогодні ми не маємо такої можливості, щоб завести кожному у двір. Це, звичайно, буде негатив і від населення, і ми розуміємо, що в основному пенсіонери проживають на території, не буде такої змоги витратити Шалені для них кошти, щоб завести собі у двір питну якісну воду.
Сьогодні співпраця Пришибської громади із Єристівським гірничо-збагачувальним комбінатом опинилася під загрозою. Громаді вже зараз доводиться рахувати кожну копійку. Без відновлення стабільної роботи підприємства та без повернення державою ПДВ на експорт ситуація лише погіршуватиметься. І від цього страждають не лише цифри у бюджетах, а насамперед люди, які роками працювали на благо громади і країни.